Занадто дорога ціна нашої перемоги. У Тернополі попрощалися з двома героями. Назарій Шимків загинув, захищаючи Україну на Донеччині 9 лютого від вогнепального поранення в груди. Про чоловіка друзі та рідні кажуть, захисник був добрим, розумним, а ще любив тварин.
Він був дуже гарним чоловіком, людиною саме основне, поміг завжди. І родині своїй, і знайомим, компанійський, такий в компанії завжди був веселий.
На жаль, створити свою сім'ю Назарій не встиг. Ворожа куля забрала життя воїна на 31-му році життя, напередодні його дня народження. У нього залишилися батьки та сестри.
Він був дуже розумний, він дуже гарно складав з Лего, дуже класний такий конструктор. Цікавився природою, збирав енциклопедію цілу. Хотів жити, хотів одружитись.
Цього ж дня у домі печалі попрощалися з Віктором Мельниченком, капітаном поліції, старшим інспектором корпусу оперативно-раптової дії Головного управління Національної поліції Тернопільської області. В органах внутрішніх справ Віктор Мельниченко служив з 2008 року. 13 лютого з Бахмута надійшло повідомлення про загибель 33-річного захисника. Вічна пам'ять та слава героям, які загинули за волю, свободу і незалежність України. Найщиріші співчуття рідним.